Ви можете собі уявити, скільки президентів у світі? Більше 200. Скільки мерів? Тисячі. А скільки чемпіонів світу по боксу? Не так багато. Для мене не цікаві ці посади, ці крісла і так далі. Для мене цікаво змінити, зміни зробити. І це не посади мені потрібно, не крісла, не звання. Я хочу жити в нормальній країні. І я роблю все для того, щоб ці зміни відбулися. А говорити, що для мене якась посада потрібна чи ні, це може бути інструмент і можливість багато ефективніше. Я взяв завдання перед киянами зробити Київ європейським містом. Коли я зроблю це, тоді вже можна буде говорити про щось інше. Хочу звернутися до кожного з вас, не зівайте. Спати вночі потрібно. Хочу звернутися до кожного з вас. Я казав, найважливіший меседж, я хочу, щоб ви його запам'ятали. Будь ласка, мрійте. І не стісняйтесь про це говорити. Мріяти дуже важливо, але ще наполегливо працювати для того, щоб мрія стала реальністю. І по всьому світу пролунав наш гімн.
Виталий, я вас так просто не отпущу.
Мы только с начала этого месяца 100 их снесли, но их тысячи.